Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Доброго дня всім, хто доєднався до цієї капеланської зустрічі. Я дуже радий бачити кожного, і ми вітаємо вас на цьому каналі, який називається «Духовні сили України». І ми тут над чимось працюємо. Ми працюємо над збереженням життя кожної людини, тому що воно дуже, вона, воно дуже дорогоцінне в очах Господа. І ми знову приходимо до вас не просто з своїми якісь, е, якимось е, словами, ми приходимо зі Словом Божим, яке дійсно зможе зміцнювати ваше життя і зберігати його від всього поганого. А дійсно, друзі, Біблія – це не просто е, якась, якась книга казок. Ні. Біблія дійсно це дуже практична книга. Це а, слово живого, люблячого Бога, який створив людину і який бажає, щоб її життя було найкращим в усіх відносинах. Тому давайте ще подивимося на деякі приклади того, як Бог врятовував людей з Біблії від смерті неминучої. От. Але як Він допомагав і як вони поводилися, що вони робили в такі часи. Тому що це дуже допоможе нам в сьогоднішніх обставинах. І от давайте знову подивимося на приклад і на історію, яка відбувалася в житті апостола Павла. Одного разу вони плили на кораблі і потрапили в величезний шторм, де не було вже ніякої надії на те, щоб вижити. Знаєте, ця історія, вона може бути як прообразом для нашої країни, тому що, на жаль, наша країна також потрапила в такий величезний шторм, але а, тема, знаєте, сьогоднішньої зустрічі, якщо ви бачили, вона такою і є, що Бог завжди має вихід. Бог завжди має вихід. Давайте відкриємо Дії апостолів, це книга, в Біблії двадцять сьомий розділ. І будемо читати з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірш. Дії апостолів, двадцять сьомий розділ, з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірш. І от дивіться, незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Євракилон. Коли підхопила корабель, і він не міг протистояти вітрові, ми здалися і нас понесло. Тобто такі складні обставини були. І далі, дивіться, підпливши до одного острова, що зветься Клавда, на силу змогли втримати рятувальний човен, якого витягли і вжили а, допоміжних засобів, обв'язуючи корабель. Побоюючись, щоб не попасти на мілину, спустили вітрило, і так нас насила. Наступного дня, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж, а третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя, тому що багато днів, дивіться, багато днів не з'являлися ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала. Ми повністю втратили надію на порятунок. Ви бачите, бувають такі обставини, але це не означає, що виходу немає. Це не означає, друзі. Це не означає, якщо ваше життя пов'язане з Богом Небес, які б обставини не були, у вас завжди буде вихід і допомога від Бога. Давайте далі будемо читати. І потім, дивіться, Павло, він був одний, однією людиною віруючою на тому кораблі. І от дивіться, він молиться до Бога про цю ситуацію. Дорогі брати, ми, ви знаєте, що ми молимося. І церква стоїть дійсно в молитві. Вона проголошує волю Божу. І дивіться, Павло молиться, і вночі до нього з'являється Бог. І потім він розповідає це, звертаючись до людей. І він каже, тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу, і сказав, не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем, і ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою.
Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Ви бачите, друзі, що було вирішальним в тих обставинах, в яких не було вже жодних надій. Вирішальним було звернення до Бога. І от я хочу сказати, ніколи не втрачайте надію. Які б обставини не були навколо вас, знайте, що коли в скрутних обставинах ви звертаєтеся до Бога, Він завжди допоможе вам. Звісно, краще, щоб ми примирилися з Богом до того, як ми йдемо навіть на війну. Туди не можна, от просто від слова зовсім на війну не можна йти, поки питання вашого спасіння і народження згори не вирішено. Ось чому важливо, щоб до вас підійшов священник. Ось чому важливо, щоб ви отримали настанову. І повірте, друзі, Бог любить вас, і ми, як священники, також любимо кожного з вас. І не бажаємо, щоб ваше життя було зруйноване. І дивіться, подібна ситуація була в житті апостолів. Якщо ви читаєте Святе Письмо, можливо, фільм ви бачили, можливо, самі читали. Одного разу Ісус Христос плив з учениками в лодці, і вони потрапили в дуже великий шторм, і учні, вони були рибалками, більшість з них, і професійними, але вони розуміли, що це такий шторм, де ми маємо загинути. Але, борючись зі штормом, вони не втратили надію. Вони сказали: о, Ісус в моєму човні, тому буде все гарно. Тому якщо ви йдете туди на нуль, Ісус в вашому житті, Ісус в вашому серці, ви кожного разу можете звернутися до Нього і сказати: Господи, допоможи. І як там Він вгамував бурю, да? Як в житті апостола Павла він також спас всіх людей, які були, ніхто не загинув завдяки тому, що Павло був там, на тому кораблі.
Так само буде відбуватися і з вами. І от а, зараз я хочу подарувати, і так хочу сказати, подарувати одне з найкращих місць Святого Письма, яке ви можете використовувати в вашому житті. Я раджу вам, знаєте, виписати його. А, до речі, ну, у нас далі будуть зустрічі, де ми будемо говорити з вами про те, як використовувати дорогоцінні обітниці, які Бог записав в своєму слові. От. Але ось одне з таких місць. Перше послання до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. І тут апостол Павло звертається до людей, які знаходилися, ну, в скрутних становищах. І от подивіться, як він відноситься до цього. Він каже, вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Тобто ви не особистий, це не таке вже щось в вашому житті. Ні, це відбувається і в житті інших людей, і відбувалося. Але ось на що треба звернути увагу. І він каже, та Бог вірний, Він не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. Тобто, Павло каже, якщо ви вже поєднали своє життя з Богом, то знайте, знайте, якщо Бог в вашому серці, якщо ви народжений згори, якщо ви прийняли спасіння, знайте, Бог вірний, Він не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. І далі він продовжує, разом із спокусою він дасть і полегшення, це перше, бачите? Він дасть полегшення, але друге, він дасть вихід з цієї ситуації. І от, друзі, нам треба триматися за це слово. І особисто не тільки тоді, коли, ну, все гарно в нашому житті, а от в такі часи. І саме, знаєте, віра в таке слово, проголошення такого слова. Як цим користуватися, ну, ми будемо е, з вами розбиратися в цьому питанні, але е, обіцянки Божі треба помістити, слова Божі треба помістити в серце, наповнити серце своє обіцянками Божими, а потім говорити своїми устами. І коли очі ваші будуть бачити скрутне становище, де а, всі ваші відчуття будуть говорити вам, все, це кінець, не кажіть устами своїми, а навпаки, говоріть те, що говорить Слово Боже про вас. Говоріть отак: Бог вірний, мій Бог, в якого я повірив, Він вірний, Він не допустить, щоб я був спокушений більше, ніж можу витримати. Я вірю, що мій вірний Бог дає мені полегшення, підкріплення, і Він дає вихід з цієї ситуації. Ми вийдемо з цієї ситуації. Пам'ятаєте, ми розглядали з вами, і ми також будемо далі повертатися до цього. У нас була одна зустріч, де ми говорили з вами про духовний закон, про який говорить, що життя і смерть не у владі обставин, а життя і смерть у владі вашого язика. Тобто, якщо в скрутних становищах ви скажете, все, нам кінець, на жаль, це буде так. Але якщо навіть, ну, немає жодної надії, але ви будете стояти в вірі в Бога і говорити, мій Бог вірний, Він допоможе мені, Він виведе мене, Він дасть вихід мені. Я не погоджуюся з тим, що це кінець. Так і буде. Тому що Бог записав в своєму слові ці речі, і Він здатний виконати своє слово. Друге Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Тут апостол Петро вже. Він також а, говорить слова, але це не просто Петро. Дух Божий через апостола Петра говорить: Господь вміє рятувати побожних від спокуси. Ви чуєте, друзі? Слово Боже говорить, Господь може рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Господь вміє рятувати. Друзі, Господь вміє рятувати побожних. І ось чому нам потрібно з Богом проходити ці часи.
Коли ти підеш на війну, не ходи на війну без Бога. Не живи в країні, де йде війна, без Бога. Чому? Тому що коли людина без Бога, вона відкрита для дій сатани, який прийшов вкрасти, вбити і погубити, тобто відправити на вічний ад. Але Бог прийшов для того, щоб дати життя, підтримати це життя, захистити це життя і допомогти людям продовжити життя і мати його довготривале. Тому я передаю ці важливі слова в ваші серця, нехай вони будуть жити там і виконають те, для чого вони послані. Боже, я дякую Тобі за те, що Твоє Слово приходить до моїх братів. Я благословляю їх іменем Ісуса Христа. Я молюся, щоб ці слова, вони дійсно стверджували їх у вірі і в праведності, щоб ці слова, вони народжували в їхніх серцях віру в Бога, який спроможний захистити і підтримати, і який ніколи не дасть більш, ніж вони зможуть винести. Я благословляю їх і проголошую над їхнім життям, що Ти, Ісус Христос, який є Господом, вмієш рятувати побожних від смерті. І я благословляю їх на життя, благословляю їх на перемогу і дякую Тобі за підтримку кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, Божих благословінь і до нових зустрічей.